В мережу злили план знищення Кримського мосту. Американський генерал розказав, як усе відбудеться. Подробиці за мить, ви на «Фабриці новин», з вами я, Юрій Бібік. Україна знає, як знищити Кримський міст. План для цього вже є. Його озвучив колишній командувач сухопутними військами Сполученими Штатами Америки в Європі, зокрема, пан Бен Ходжес. В статті для Foreign Affairs він пише, що міст не є складною конструкцією. Україна вдало атакувала її вже двічі. Однак знищити не змогла через великі розміри мосту. Тим не менше, це реально. За словами генерала, щоб остаточно вивести з ладу міст, потрібна масова атака дуже потужними ракетами. Удари треба спрямувати або в кілька певних місць, або в одну конкретну точку. При цьому не обійтися без високоточної зброї Заходу – ракет «ATACMS» і «Taurus». Цитуємо далі. Ракети «ATACMS» з унітарними боєголовками можуть дозволити Україні регулярно завдавати ударів по найуразливіших прильотах мосту. А німецька крилата ракета «Taurus», розроблена з двоступневою боєголовкою, що руйнує бункери, може мати найбільші шанси смертельно пошкодити одну або кілька опор мосту. Кінець цитати. В статті також йдеться, що Вашингтон також може мотивувати Німеччину передати Україні ракети «Таурус», навіть якщо Конгрес не виділить гроші на допомогу Києву. І чим швидше ЗСУ отримують їх у свій арсенал, тим краще. Ходжес недарма згадує попередні удари сил оборони по Кримському мосту. Це важлива логістична артерія путінського режиму і є законною ціллю для України. Про це, друзі, неодноразово говорив і Володимир Зеленський. Президент наголошував, що міст треба нейтралізувати, у тому числі і для деокупації Криму. Знищення цієї конструкції допоможе демілітаризувати півострів, процитуємо президента. Для нас це ворожий об'єкт, побудований поза законом, поза міжнародним правом і застосованими нормами. Тому це наша ціль, і будь-яка ціль, яка несе війну, а не мир, має бути нейтралізована. Кінець цитати. Та й в українській розвідці буквально 2 тижні тому нагадали, що стежать за мостом постійно і навіть натякнули, що ця конструкція зайва. Давайте пригадаємо. Виникає питання, чому тоді українські сили не знищать міст просто зараз? У військово-морських силах пояснили, чекають слушної миті. За словами капітана Дмитра Пленчука, захисники обов'язково зруйнують Кримський міст, але тоді, коли цього вимагатиме ситуація. Ось його слова. Ми не страждаємо, на відміну від росіян, символізмом. ЗСУ зруйнують міст, коли треба буде обрізати логістичні хвости Криму і зробити його островом. Тому чекати слід слушного моменту. Кінець цитати. А поки сили оборони готують у Криму підґрунтя для подальшої деокупації, наприклад, вівторок окупанти заявили про атаку на півострів 40 дронами. Вони стверджують, що змогли їх збити або приземлити. Однак в СБУ зовсім інша інформація. За даними спецслужби, українські БПЛА поцілили у радіолокаційну систему «Небо-М» в районі селища Багерове, у стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля села Стрілкове. Загалом звуки вибухів чули жителі Керчі, Феодосії, Старого Криму та Сімферополя. А телеграм-канали писали навіть про можливий удар по суднобудівному заводу «Залив» в Керчі, де є військові кораблі загарбників.
Нагадаємо, що Україна вже двічі серйозно пошкодила Кримський міст. Перша атака сталася 8 жовтня 2022 року. Тоді СБУ зуміла за допомогою посередників провести вибухівку, яка здетонувала прямо на мосту. На відновлення конструкції окупантам знадобилося півроку. Ремонт особисто контролював Путін. Вдруге міст атакували вже у липні 2023-го. Цього разу за допомогою морських безпілотників СБУ. І знову росіянам довелося відбудовувати дорожнє полотно. Тепер окупанти під час кожної повітряної тривоги зупиняють рух мостом, а іноді навіть влаштовують димову завісу, бо бояться чергових ударів. Однак у подальшому боротьба з ворогом стане ще важчою без міцного економічного тилу. І для цього потрібно покращити фінансовий стан державних компаній. Один із варіантів – реструктуризація боргів. Це популярна практика, яку використовують країни усього світу для зменшення кредитного навантаження. Скористатися цим інструментом має також Укренерго. Так вважає керівник секретаріату Ради підприємців при Кабміні Андрій Забловський. Каже, реструктуризація боргів компанії дасть більшу економічну ефективність, аніж підвищення тарифу на електроенергію для бізнесу. За словами Забловського, під час війни не варто перекладати свої проблеми на кінцевого споживача, використовуючи монопольне становище. Адже не завжди підвищення тарифів призводить до підвищення операційної ефективності компанії. Тому що насправді проблема або в неефективності використання коштів, або банально пов'язана із корупційними оборудками, які теж вимивали ці кошти. На цьому, друзі, у мене всі новини. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на «Фабрику новин». До зустрічі!